Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Відомий журналіст Сальвадор Родрігес заявив про наступний поєдинок абсолютного чемпіона світу в другій найлегшій вазі японця Наоя Іноуе. Бій цього разу пройде чотирнадцятого червня у Лас-Вегасі, С Ш А. Суперник – відомий мексиканець. Британський тренер Баррі МакГіган вважає, що його співвітчизнику Ентоні Джошуа не варто було і близько підходити до конголезького велетня Мартіна Баколе. Бій супертяжів запланований на літо у Африці. Американський промоутер пояснив, чому він проти, щоб Канело Альварес бився з Теренсом Кроуфордом. Він побоюється, щоб Бад не повторив долю Аміра Хана. Бій між ними має відбутися у вересні в Лас-Вегасі. Авторитетний новинний портал The Ring оновив свій рейтинг топ десять у напівважкій вазі. Американський легковаговик Кішон Девіс розповів, у якому раунді нокаутує чемпіона світу за версією дабл ю бі о його вагової категорії українця Дениса Берінчика. Поєдинок між ними пройде вже чотирнадцятого лютого у Нью-Йорку. Ну а перед переглядом відео прошу лише вас поставити лайк і підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Це також невеличкий крок до нашої спільної перемоги. Буду дуже вдячний. Спонсор проекту – компанія Favbet. Відомий журналіст та інсайдер Сальвадор Родрігес поділився ексклюзивною інформацією щодо наступного поєдинку абсолютного чемпіона світу у другій найлегшій вазі японця Наоя Іноуе. Судячи з усього, Наоя вирішив покинути Японію, де провів останні вісім поєдинків, і вийде на ринг у Лас-Вегасі, С Ш А. За попередньою інформацією, Іноуе чотирнадцятого червня зустрінеться з першим номером рейтингу дабл ю бі сі мексиканцем Аланом Пікассо. Бій Наоя Пікассо намічений на чотирнадцяте червня в Лас-Вегасі, написав Родрігес на своїй сторінці в X. Поєдинок проти Алана стане другим із чотирьох запланованих Іноуе в нинішньому році. Перший вже відбувся двадцять четвертого січня у Токіо, і японець прогнозовано нокаутував корейського бійця Юн Кіма в четвертому раунді. Після чого, як ми пам'ятаємо, британський промоутер Едді Хірн накинувся на Іноуе і закликав позбавити його одного з поясів. Хірн сумнівається в заслугах абсолютного чемпіона і заявив, що японець не заслуговує перебувати в топ три найкращих боксерів світу незалежно від вагової категорії. Вимагає, щоб він негайно провів бій проти його підопічного екс-чемпіона з Узбекистану Муроджона Ахмадалієва. Відомий британський тренер і екс-чемпіон світу Баррі МакГіган вважає, що його співвітчизнику, дворазовому чемпіону світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа, не слід погоджуватися на бій проти Мартіна Баколе з Демократичної Республіки Конго. Якби я керував кар'єрою Ентоні Джошуа, то навіть близько не підходив би до Мартіна Баколе.
На мою думку, у Джошуа залишилося тільки чотири бої, і в реальності йому необхідно або побитися за титул, або з Тайсоном Ф'юрі. Але Ентоні Джошуа, ймовірно, заробить на цьому двісті мільйонів фунтів стерлінгів. Так що чому б він не захотів бою з Баколе? Я знаю, що Туркі Аля Шейх вирішив проблему з недостатньо великим гонораром. У випадку з боями, які ми завжди хотіли побачити, люди використовували проблему з грошима, але тепер її усунуто, сказав МакГіган в інтерв'ю Токспорт. Нагадаємо, на днях промоутер Баколе Бен Шолом повідомив, що Джошуа вже прийняв пропозицію і підписав контракт на бій з Мартіном. Івент попередньо запланований на літо, і він відбудеться в Демократичній Республіці Конго. Кандидатуру Баколе для Джошуа схвалив особисто інвестор Туркі Аля Шейх. Хотів побачити Ейджея проти африканця або американського нокаутера Деонтея Вайлдера, але такий щасливий квиток витягнув Мартін. Відомий американський промоутер Самсон Левкович на прикладі поєдинку Сауля Альвареса проти Аміра Хана пояснив, чому проти, щоб Канело бився з Теренсом Кроуфордом. За словами промоутера, в обох випадках занадто велика різниця у вазі. І якщо Хану пощастило, що бій не закінчився трагедією, то Кроуфорда може і не пронести. Цей хлопець усю кар'єру виступав на три дивізіони нижче. То що це взагалі таке? Це всього лише бізнес. Можу тільки побажати удачі Канело. Він розумний боєць і розумний промоутер. Я спостерігав за тим, що сталося під час його поєдинку проти Аміра Хана. Зізнаюся, що я тоді плакав. Я плакав, бо думав, що Амір мертвий. Я був дуже довго знайомий із цим хлопцем. Летальний результат цілком можливий за такої різниці у вазі. Це було жахливо. Те ж саме може статися і з Кроуфордом. Тому я не хочу дивитися цей бій, сказав Левкович. Нагадаємо, що поєдинок між американцем Теренсом Кроуфордом і об'єднаним чемпіоном у другій середній вазі мексиканцем Саулем Альваресом запланований на тринадцяте вересня і пройде на шістдесятип'ятитисячному стадіоні Allegiant у Лас-Вегасі, штат Невада, США. Авторитетний новинний портал The Ring оновив свій рейтинг топ десять у напівважкій вазі. Чемпіоном The Ring, і тут складно посперечатися, є володар безперечного титулу в цій ваговій категорії Артур Бетербієв. На першому місці розташований майбутній і останній суперник короля дивізіону Дмитро Бівол. Далі йдуть Давід Бенавідес, Джошуа Буатсі і Ентоні Ярд, і першу п'ятірку закриває Альберт Рамірес. Український ветеран і екс-чемпіон напівважкої ваги Олександр Гвоздик розташувався на сьомому місці, а сам топ десять напівважкого дивізіону виглядає так. Чемпіон Артур Бетербієв, перше місце Дмитро Бівол, на другому Давід Бенавідес, третє Джошуа Буатсі, четверту сходинку займає Ентоні Ярд, п'ятий Альберт Рамірес, на шостому місці Калум Сміт, сьомий Олександр Гвоздик, восьмий Давид Морель, дев'ятий в списку Віллі Хатчинсон і завершує топ Імам Хатаєв.
Ну і на завершення. Перспективний американський легковаговик Кішон Девіс в інтерв'ю відомому ведучому Шону Зіттелу розповів, в якому раунді нокаутує чемпіона світу за версією дабл ю бі о його вагової категорії українця Дениса Берінчика. Зі слів Кішона, вони з тренером розробляють хитрий план, який дасть йому змогу зупинити Дениса в першому раунді. При цьому американець дав зрозуміти, що не вважає чемпіона реально небезпечним опонентом. Ви навіть не уявляєте, наскільки я буду великим. Це все робота з Брайаном Макінтайром. Він відомий за співпрацю з Теренсом Кроуфордом. Коли я тільки перейшов у профі, то не знав, як правильно наносити ці удари по корпусу. Він підняв мій бокс, вивів на новий рівень. Мої тренери багато чого додали в мій арсенал. У якому раунді я його нокаутую? Я це зроблю у першому раунді. Ці чуваки самі біжать мені під удар. Коли я поб'юся з Теофімо Лопесом, я без поняття. Втомився ганятися за ними. Усе, тепер я проклав свій власний шлях. Я і так уже всіх вас переконав, тож я йтиму власним шляхом. Якщо Тео раптом опиниться на моєму шляху, тоді я його розчавлю так само, як і решту, сказав Девіс. Нагадаємо, бій Дениса Берінчика і Кішона Девіса відбудеться чотирнадцятого лютого на малій сцені спорткомплексу Madison Square Garden у Нью-Йорку, С Ш А. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.